Привіт усім! З цього відео я розпочинаю свій канал, на якому я буду робити огляд старої техніки, комп'ютерів, комп'ютерів не тільки старих і взагалі всього-всього цікавого. Сподіваюся, вам це зайде. Сьогодні на огляді такий старий, дуже старий американський радіоприймач. От, щоб не помилятись, я би сказав Лівертон. Можливо, я помиляюсь, можливо, ні. Купив я його в людини. Людина зберігала його в будинку, на комоді. Він дуже в гарному стані. Якщо ви можете бачити, зберігся він дуже-дуже чудово. Це батарейний радіоприймач. Роки точно я вам не скажу, але приблизно починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятих і тисяча дев'ятсот тридцятих років. От, так он він виглядає. Працює він чи не працює, я не знаю, тому що це є батарейний. Це є батарейний радіоприймач тих старих років. З вами прийшов привітатися мій кіт, його звати Чіо. Виглядає він так, тому що я його недавно постриг. Він дуже-дуже сильно кудлатий, а на вулиці жарко. Продовжимо далі. Вигляд його в загальному дуже є бомбезний. Зберігся він дуже-дуже гарно. Повторюсь, що не знаю, чи він працюючий, чи не працюючий, тому що це батарейний. Можливо, колись в майбутньому, можливо, в майбутньому я і спробую його підключити. Візьму якісь акумулятори і спробую підключити. От. Чудова якість. У мене є колекція невеликої совєтської техніки, радіотехніки. І я не знаю, чи в Совєтському Союзі було щось схоже, чи якийсь аналог цьому радіоприймачу. Давайте зараз я вам покажу, як він відкривається.
And Odin the Metal Ones, Molly Bonice's music, played by the Odin T, and Natalia Milstein playing the piano there.
От. От. Коли ми його відкрили, ми бачимо, що в ньому всередині.
You're listening to Classical W F M People's Program, Rhythmics, Further Napalm Walker.
Це навіть не динамік, от почнемо зверху. Це у нас рупор електричний, схожий до таких, як був в грамофонах.
Elmhurst Choral Union, the Community Chorus, presents Music to Light the Darkness, Live Experience, Sunday, May eighteenth at seven p m at Elmhurst Hall.
Бачите, від старості шуруп відстав трошки. Треба буде поправити його.